Let's go.
Мій наречений розтрощив мені виличну кістку, і я ледь не втратила ліве око. Стосунки. Я відчуваю водночас нічого і все. Я ніколи вже не буду такою, як раніше. Мій наречений розбив мені обличчя кулаком. Лікарі думають, що після операції я можу втратити око. Я перебуваю вдома у тата з нашою дворічною донькою. Мій тато хворий, тому більшість часу я доглядаю за нею сама, і це дуже важко, бо моя вилична кістка роздроблена, тож я можу надійно користуватися лише одним оком. Мені дуже боляче, і я дуже втомилася. Я не можу повірити, що це сталося зі мною. Усе, чого я хотіла, це почуватися цінною. І це було останнє, про що ми сперечалися. Я хотіла відчувати себе більш помітною у стосунках, і мене ранили та переслідували його минулі проблеми. Мені здається, що я ніколи більше не буду щасливою. Я така втомлена і сумна. Коментарі. Коментатор 1. Люба, ти знову будеш щасливою, але ти переживаєш цілком нормальну емоційну реакцію на пережиту травму. Його заарештували? У тебе є хтось поруч, крім тата? Тобі зараз потрібна підтримка. Коментатор 2. Твоя спільнота Reddit тут, авторко. Ми покажемо тобі шлях. Коментатор 3. Поглянь на свою дитину. Ти в безпеці, а отже і вона. Ти можеш втратити це око, але ти врятувала свою доньку. Кожного разу, коли ти сумніватимешся в собі, просто подивися на неї і знай, що ти сильна. Мій наречений розтрощив мені виличну кістку, і я ледь не втратила ліве око. Тепер я після термінової операції і в безпеці з моєю донькою 6 днів по тому. Для тих, хто не читав раніше, мій наречений, 28, вдарив мене, 31, щонайменше двічі. Я не впевнена, чи більше, бо, здається, знепритомніла. І мене негайно відправили до місцевої лікарні швидкої допомоги, а потім перевели до міської лікарні далі для термінової операції. У нас є дворічна донька, яка спала у своїй кімнаті, коли це сталося в нашому домі. Я хотіла щиро подякувати за всі добрі слова та підтримку. Мені значно краще, і я невпинно працюю над тим, щоб зібрати уламки свого життя та забезпечити моїй доньці відчуття безпеки та захищеності в цей жахливий період. Мені було шкода, що я нікому не відповіла, але моє ліве око зараз дуже обмежено функціонує. Я хотіла б докладніше розповісти про те, що сталося, для тих, хто хвилювався та звертався, щоб підтримати мене.
Того ранку ми сперечалися майже через усе, поки моя донька спала. Але зараз це майже не має значення. Сварки, які просто переходили в нові сварки цілий ранок. Я була така втомлена і розчарована та не збиралася поступатися. Я не спала майже всю ніч і весь ранок, щоб він міг поспати, а потім мені довелося рано розбудити його перед роботою, щоб вирішити питання зі страховкою для нашої доньки, і цей процес був надзвичайно складним. Він так сильно ображався на мене, чим активніше я намагалася вирішити наші проблеми не лише у стосунках, але й як дорослі люди, які намагаються залишатися функціональними. Усе, починаючи від чищення зубів, постійного вибору перегляду порно, замість того, щоб проводити час зі мною та дитиною, і закінчуючи тим, що він кидав слухавку, коли телефонував до страхової компанії, усе потребувало мого втручання та виправлення, а я більше цього не хотіла. Я постійно відчувала себе непоміченою. Я купую йому квіти або збираю їх сама на прогулянках і постійно роблю йому букети, а він жодного разу цього не зробив. Він проводив більше часу у наших стосунках, активно фліртуючи з іншими жінками, деякі з яких були моїми подругами, одна з них 17-річна, з якою він познайомився на хентай-сервері, замість того, щоб хоч раз подумати про мене чи мої почуття. Мені здавалося, що я роблю все навколо себе прекрасним, але в процесі я була зруйнована та нещасна. Він почав брати активнішу участь як батько після того, як я дізналася, що він щодня годинами дивиться порно. Тоді як мені відчайдушно потрібна була допомога з новонародженою, яка страждала від кольок, і у мене стався серйозний нервовий зрив, і своє перше День матері я провела у психіатричній лікарні. З того часу він став неймовірно уважним і активним щодо нашої доньки. Але увага до мене все ще завжди була другорядною. Настав момент, коли це перестало мати для мене значення, і, думаю, з обох сторін було більше образи, ніж кохання. Однією з останніх речей, які я йому сказала, було те, що я відмовляюся припиняти сварку, доки він не визнає, скільки я роблю і як мало він робить для нашого маленького сімейного життя. На той момент я була в лютому. Він миттєво зірвався і закричав: «Чому б тобі просто не піти вже, блін?» І почав ламати свій настільний комп'ютер. Коли він схопив комп'ютер і вирвав його з-під столу, щоб розбити, він навмисно чи випадково відкинув мене назад на дерев'яний стіл. Я підвелася і штовхнула його у відповідь, і ми обидва почали штовхати одне одного. Наступні кілька моментів були для мене як у тумані, але штовхання та удари з обох сторін тривали. Бійка перемістилася повз двері його кабінету до вітальні, і я впала назад на диван прямо біля дверей. На той момент я подумала, що все закінчилося, коли просто відкинулася назад, але він підняв свою домінуючу руку і вдарив мене з усієї сили. Я відчула такий миттєвий жар і біль в оці, якого ніколи раніше не відчувала.
І мій зір потемнів. Я так сильно закричала від болю, і перш ніж я встигла усвідомити, що сталося, він скористався цим часом, щоб відвести кулак назад і знову вдарити мене з усієї сили. На той момент я була така налякана і знала, що відчуваю біль, якого ніколи раніше не відчувала за все своє життя. Я мало що пам'ятаю з того моменту, і це здавалося досвідом від третьої особи. Я пам'ятаю, як лежала на підлозі у вітальні, а він пішов і грюкнув дверима свого кабінету. Я побачила, як з мого обличчя хлинула кров і залила паркетну підлогу. Але у мене неймовірно поморочилася голова, і я все ще не могла зрозуміти, що саме зі мною сталося. У цей момент я почула, як він розмовляє по телефону з поліцією, і почала кричати про допомогу, кажучи, що не бачу, і плачучи від сильного болю. Він ігнорував мої благання і мовчав у своєму кабінеті ще близько 10 хвилин. Мені довелося підвестися, але у мене так сильно поморочилася голова, і я погано бачила, бо кров злиплася у волоссі та стікала на шию, а також з обох рук на зап'ястя. Я змогла знайти свій телефон, щоб зателефонувати 911, і сказала їм, що, здається, він зламав мені ніс, бо я не відчувала свого обличчя і не розуміла, що кров насправді йде з моєї очної ямки. Поліція приїхала, коли я телефонувала, а він так сильно грюкнув дверима свого кабінету раніше, що зачинився всередині і не міг відчинити двері поліцейським. Мені довелося пробиратися до дверей, все ще втрачаючи багато крові, і у мене сильно поморочилася голова, і я майже нічого не бачила. Коли я відчинила двері, жінка-офіцер почала кричати, негайно витягла мене і викликала швидку допомогу. Його негайно заарештували, і він навіть засміявся, коли нарешті відчинив двері свого кабінету, вдаючи, ніби це така дурниця. Моя донька, дякувати Богу, спала під час цього, але прокинулася лише приблизно за хвилину до приїзду поліції. Вони хотіли, щоб я пішла перевірити її, але я відмовилася, бо була вся в крові. Її було так багато, що поліцейські теж не могли визначити, де моя травма. Я дозволила їм перевірити її, поки сама вмивалася і ховала ліву частину обличчя під великим капюшоном куртки, щоб не налякати її. Моя вилична кістка була повністю роздроблена, і я кілька разів втрачала свідомість до термінової операції. Мені дозволили взяти доньку з собою до лікарні, і я поступилася їй ліжком для огляду, щоб вона могла гратися, а сама переважно намагалася зберігати її щасливою та спокійною. Але мені було дуже страшно. Я хотіла виписатися, бо мені не було кому її залишити. Але мені сказали, що я точно осліпну на ліве око, якщо піду без допомоги. Мій тато зміг приїхати і забрати мою доньку, і обидві лікарні були надзвичайно добрі та корисні до мене. Вони навіть дали моєму татові абсолютно нове дитяче автокрісло, щоб він міг відвести її до себе додому.
Коли мені робили операцію, хірург сказав моєму татові, що це досить серйозно. І мені пощастило, що моє очне яблуко взагалі вціліло. На місці удару була дуже велика дірка, і у мене були розкидані осколки кісток по всьому обличчю, в щоці та носі, а також за очною ямкою. Я досі не знаю до кінця, що саме вони зробили, щоб відновити мою виличну кістку, але я майже впевнена, що їм довелося зробити штучну частину, щоб відновити перелом, оскільки вона була роздроблена на шматки. Анестезіолог запитав, чи не розбив він собі кісточки пальців під час цього, і був здивований, що ні. Я ніколи не повернуся. Я співпрацюю з групою підтримки жертв домашнього насильства, яка допомагає забезпечити, щоб результати мого судово-медичного огляду, а також інформація про операцію були передані поліції та судді, щоб йому висунути численні обвинувачення у тяжких злочинах. Моє око, ймовірно, залишиться функціональним, але ніколи вже не буде таким, як раніше. За цей період я пережила стільки емоцій, але я відчуваю певне полегшення, знаючи, що це назавжди, і тепер я можу рухатися далі. Мені та моїй доньці було надано стандартну шестимісячну заборонну ухвалу щодо нього, і я готова збільшити цей термін, і я не здивуюся, якщо це станеться. Я продовжую робити те, що роблю – приносити красу в усе навколо. Йшов дощ, і я вивела свою доньку на вулицю в дощовику та гумових чоботях, і ми разом годину стежили за зайнятим джмелем, хлюпаючись у калюжах. Мені дуже боляче, так, але я не дозволю цьому жалюгідному виправданню людини змусити мою доньку пропустити хоч один крок у її житті зараз, коли вона найбільше потребує стабільності та радості. У неї все добре, але, думаю, вона знає, що я поранена. Службу у справах дітей повідомлено, і я підтримую з ними зв'язок, щоб перевіряти нас щотижня. Коли вона нарешті побачила моє обличчя, вона коротко вивчила його і піднесла свою руку до свого ока, приклавши її туди. Моє серце розривається за неї більше, ніж від будь-якого фізичного болю, який я відчуваю. Я б втратила обидва ока, якби це означало принести їй безпеку та любов у її життя, яких вона зараз потребує більше за все. Іноді вночі я все ще відчуваю, як підкрадається смуток, але я намагаюся займатися чимось між відпочинком. Я також просто не можу забути, наскільки жорстокими були багато його вчинків того дня. Він навіть не сказав поліції, що я поранена. Він бачив, як з мого ока хлинула кров, і пішов від мене. Він навмисно замахнувся кулаком ще раз, щоб переконатися, що він глибоко покалічив мене. Скільки б я не намагалася про це думати, я не можу знайти способу виправдати це в голові, як я робила з багатьма його минулими помилками та попереджувальними знаками. 2 місяці тому його терапевт видалив діагноз розладу гніву з його медичної картки. У минулому він розбив речей на сотні доларів і погрожував мені словами, з найщирішим гнівом в очах, який мене дуже лякав.
Йому ніколи не було діла. Йому було зручно тримати мене поруч, і він піклувався лише тоді, коли я порушувала цю легкодоступну життєву зручність. Я була для нього товаром, і тому йому було так легко розбити мені обличчя, як дитині, яка сердиться на іграшку, і піти, залишивши мене стікати кров'ю на підлозі. Я ніколи не забуду. Це найнебезпечніший і найдорожчий урок, який я коли-небудь отримувала про те, як важливо відстоювати свій внутрішній спокій і навчитися досить твердо стояти на своєму, щоб піти, коли його порушують, що я люблю себе і що я маю цінність, яка заслуговує на взаємність, а не на нехтування. Я ніколи більше не допущу цього так далеко, і я люблю себе зараз більше, ніж будь-коли у своєму житті, і він ніколи більше не зможе цього у мене відібрати. Коментарі. Коментатор 1. Я так рада, що ти в безпеці і починаєш одужувати. Де він? Все ще у в'язниці? Він дуже небезпечна людина. Його наступним кроком буде спроба забрати у тебе дитину і домогтися визнання тебе недоброю матір'ю. Тобі потрібно поговорити з юристом і діяти проактивно. Тобі потрібно документувати все. Будь готова до того, що він спробує фізично забрати її у тебе, якщо немає угоди про опіку. В твоїх інтересах з'явитися перед суддею, поки ти виглядаєш жахливо. Ти не хочеш, щоб він міг применшити твої травми. Отримай охоронний ордер, щоб тримати його подалі від тебе, твоєї доньки та твоєї родини, якщо зможеш. Якщо у вас є якісь фінансові зв'язки, він також спробує вас обдурити фінансово. Тому переконайтеся, що ваші рахунки заблоковані. Ви орендуєте чи володієте будинком? Якщо володієте, хто вказаний у договорі оренди? Вам потрібно негайно це з'ясувати. Нарешті, поговоріть зі своїм босом та відділом кадрів. Вони повинні знати, що відбувається. Він, ймовірно, спробує вас звільнити. Не завадило б повідомити його боса та відділ кадрів про те, що відбувається. Ви не хочете, щоб його звільнили, тому що ви хочете, щоб він міг платити аліменти, не те, щоб він робив це добровільно, але вони повинні знати, яка нестабільна людина на них працює. Проте, перш ніж це робити, поговоріть зі своїм юристом. Вам не потрібно виглядати мстивою перед слуханням щодо опіки. Авторка. Він зараз на волі, і я не знаю де, але це не наш дім, бо поліція сказала йому, що якщо він туди повернеться, його заарештують. Спочатку, після звільнення, він пішов до моєї мами за допомогою. Він просив пожити у неї, просив грошей і водночас сказав, що я його душила, і що я заслужила те, що зі мною сталося. Коли мама розповіла мені про це, я дозволила їй дати йому грошей на бензин, і вона відправила його. Він намагався отримати житло через соціальні служби, але не згадав, що побив мене. І коли вони дізналися, його виселили з того тимчасового місця, де його поселили. Він залишив повідомлення друзям у спільному форумному сервері, кажучи, що через місяць усе залагодиться. У цьому пості він також не згадав, що побив мене.
Те саме він сказав і нашому орендодавцю, і знову мені довелося або розповідати людям, що він мене побив, або вони просто бачили мене, і в мене не було іншого вибору, окрім як пояснити. У нього не було жодних травм, і це зафіксувала поліція, яка його затримала. Його оглядали на предмет удушення. І це не підтвердилося, а офіцерка, яка мені допомагала, сказала, що знає, що я цього не робила, і знає, що він бреше, і це сильно зіграє проти нього. Я зберігаю докази всього. Це буде зовсім нелегка боротьба, коли почнеться слухання щодо опіки. У той день, коли мене відправили до психіатричної лікарні, і я пропустила День матері, я несподівано вдарила його і розбила йому губу. Я повинна утриматися від подробиць щодо того інциденту, але все, що я можу сказати, це те, що це було щось надзвичайно серйозне, і вони мені вірять, і цього разу вони вилучили його комп'ютер і телефон, щоб знайти те, про що я попереджала правоохоронні органи в той день, коли мене госпіталізували. Якщо хтось, хто це читає, хоче отримати подробиці щодо того інциденту домашнього насильства, де я завдала удару і мене госпіталізували, я обов'язково поділюся в особистих повідомленнях. Але так, я думаю, що деякі речі, які я виявила і які призвели до інциденту домашнього насильства, полягали в тому, що він активно говорив і проявляв великий інтерес до незаконних речей, таких як пропедофільські та інцестуозні зауваження щодо своїх молодших сестер, але того дня вони не вилучили його комп'ютер чи телефон, хоча мали б. Здається, вони переглянули ту стару справу і цього разу вірять мені. Вони попросили скріншоти того, що спричинило мій психотичний зрив. Мені буде дуже важко пояснювати та обговорювати це в суді, і мені надають адвоката, тож мені доведеться попросити його допомогти мені зробити мої скріншоти доказів тієї ночі чіткими та вичерпними. Соромно, що я зробила те, що зробила, і я не виправдовую себе за те, що розбила йому губу раніше, незалежно від того, що я побачила на його електронних пристроях, і тепер мені доведеться боротися ще сильніше, і це виглядатиме погано. Мені доведеться зробити все можливе, щоб боротися за безпеку моєї доньки. І служба у справах дітей, і правоохоронні органи просять мої докази з того інциденту. Тож, думаю, вони розуміють і вірять мені, що я виявила жахливі речі. Я вдячна, що вони звернулися з проханням надати докази. У мене також є докази того, що він контактував із 17-річною дівчиною на порнографічному форумному сервері та фліртував з нею. Цього ніколи не мало статися ні з ким із нас. Я неймовірно не хотіла повертатися додому і продовжувати разом виховувати дитину після інциденту в психіатричній лікарні, але обидві наші родини просили мене дати йому шанс і відправити його на терапію через його проблеми з гнівом та сексуальними розладами.
Він кілька разів просив мене видалити докази його сексуальних девіацій, але я відмовилася. І тепер я дуже вдячна, що ніколи цього не зробила. Його терапевтка нещодавно зв'язалася зі мною і повідомила, що він приховує ці речі на терапії, як сексуальні, так і проблеми з гнівом, і вона сказала, що також надзвичайно стурбована цим. Зараз він дуже небезпечний, особливо з огляду на відсутність каяття в багатьох різних страшних аспектах, тому мені дійсно доведеться боротися з усіх сил, щоб моя донька була в безпеці. Я дуже розчарована собою, що під час першого фізичного інциденту я так сильно помилилася і просто не пішла. Очевидно, це те, що мені доведеться показати суду, що я наполегливо працювала над вирішенням своїх проблем із психічним здоров'ям з того часу, і я була послідовною і більше ніколи не реагувала фізичною люттю. Я злюся на себе за той дурний минулий спалах гніву, який, ймовірно, тепер обговорюватиметься. Я не можу перестати злитися на себе за це зараз. Коментарі. Коментатор 1. Він пішов. До твоєї матері за допомогою? Боже мій, він марить. Моя мати зустріла б його з рушницею. Коментатор 2. Ти можеш сказати, що він педофіл, і що ти знайшла матеріали про сексуальне насильство над дітьми? Ми вже його ненавидимо. Авторка. Усе складніше. І це на деякий час так мене збентежило, і я знала, що мені слід було з'їхати і просто все закінчити. Але обоє наших батьків сильно тиснули на мене, щоб я пробачила його і дала йому шанс на терапії. Це все було текстове лайно, яке він писав онлайн, але від читання цього у мене нудить, особливо від того, що стосується його бідних сестер. Просто найогидніші божевільні речі, які тільки можна придумати, і він писав це у всіх цих публічних місцях, які я виявила. Я була так неймовірно засмучена, що відчула, ніби потрапила в суцільний кошмар. Я підозрювала сильну порнозалежність, але ніколи не підозрювала решти. Мої батьки казали, що я жахливо зруйную життя своєї доньки, якщо піду, і не надали мені особливої емоційної підтримки в цей час. Тому я почувалася дуже відкинутою і майже не мала підтримки чи допомоги, щоб зробити розумний вибір для своєї доньки. Він також здавався дуже розкаяним і сказав, що багато чого було просто в нього в голові через порнозалежність, особливо аніме, яке висвітлювало ці огидні фетиш-культури. Я більше навіть не можу дивитися нормальне аніме з того часу, як прочитала це лайно, і мені було так жахливо повертатися додому. Моя сім'я влаштувала мені невелику вечірку на честь повернення. І, чесно кажучи, коли всі пішли, я плакала годинами, і це тривало хвилями протягом місяців, просто налякана і невтішна. Спочатку він був неймовірно співчутливим до моїх емоцій і страхів і дозволив мені встановити багато меж, які трохи покращили моє самопочуття. Але з часом він все менше і менше переймався моїм сумом і сердився, що я все ще страждаю від цього.
Я не розмовляла з татом про все це з того часу, як це сталося, бо думаю, що він почувається розбитим і винним за те, що переконав мене змінити свою думку, і я не хочу погіршувати його емоційний стан. Стільки егоїстичних рішень прийняв мій колишній наречений, які зруйнували те, що могло б бути дуже здоровою та щасливою сім'єю. З того дня моє серце ніби вирвали. Рішення залишитися було для мене дуже страшним, і тепер я почуваюся такою дурною, що це все одно нікому не пішло на користь. Я просто хотіла зберегти ту маленьку сім'ю, яку ми щойно створили, і вірити в нього. Це буде справді виснажливий час, коли все це доведеться брати до уваги заради моєї бідної доньки. Я так сильно плачу за нею. Коментарі. Коментатор 1. Будь ласка, не картайте себе. Стосунки ніколи не бувають легкими, особливо коли у вас більше серце, більше емпатії. Коли ви не повний психопат. Найближче майбутнє буде важким, але одного дня ви з донькою переживете все це. На вас чекає ще багато краси. Залишайтеся сильною. Коментатор 2. Мені дуже шкода це казати. Але чи ви розглядали можливість того, що він міг напасти на вашу доньку? Авторка. Я розглядала це, і це жахливо, але у мене відразу після пологів була тривожність. І вона завжди була добре оглянута мною, і я залишалася неймовірно пильною щодо цього. І мені справді огидно, що мені довелося так почуватися. Я не думаю, що він колись це робив, і я завжди стежила за нею як яструб, і вона була під пильним наглядом з першого дня. Проте мені важко комусь довіряти, і я завжди відчуваю стрес і виснаження через це. Щоб стати більш спокійною, мені знадобиться дуже багато часу.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!